Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, наближається до завершення кваліфікація Ліги чемпіонів. Дуже скоро ми дізнаємось повний склад учасників основного раунду. На цьому тижні у нас відбулися повторні матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Про це ми поговоримо в першій частині випуску. Ну а в другій частині випуску поговоримо про 7 пар, які утворилися у фіналі кваліфікації, та спробуємо дати прогнози, хто ж потрапить до основної сітки, хто проб'ється до основної сітки. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, і якщо любите давати прогнози, обов'язково в коментарях їх давайте. Ну що ж, в третьому кваліфікаційному раунді, звичайно ж, насамперед нас цікавили дві дуелі – Динамо Київ проти Рейнджерс та Зальцбург проти Твенте, оскільки переможці цих дуелей у фіналі мали грати між собою. Розпочинаємо з Шотландії, Рейнджерс проти Динамо. Пригадуємо, що в першому матчі була нічия 1-1. Ще до початку матчу для киян було певне полегшення. Тиждень тому, анонсуючи матч-відповідь, я, звичайно ж, говорив про неймовірну атмосфери на домашній арені рейнджерів Айброкс. Але цієї атмосфери не було, оскільки гра відбувалася не на Айброксі, а на Хамден Парк. Арені більшій, але арені не суто футбольній. Відповідно, близькості трибун до поля не було, і тиску на супротивника рейнджерів також було, звичайно ж, набагато менше. Плюс до того Хамден був не заповнений на 100%. Тому це перше таке полегшення для киян. Динамо, до речі, знову виходить в абсолютно українському складі. У воротах Бущан, оборона Дубінчак, Михавко, Попов, Караваєв, в півзахисті Шапаренко, Бражко та капітан команди Буяльський, і попереду намагалися щось зробити Кабаєв, Ванат та Ярмоленко. Звичайно ж, після нічиї в першому поєдинку було зрозуміло, що в матчі відповіді навряд чи хтось буде особливо ризикувати. Тому перший тайм був доволі обережний. Звичайно ж, рейнджери на правах господаря діяли активніше, створювали моменти, але 100% нагод не було. Про киян взагалі говорити нічого, 0 ударів за перші 45 хвилин. А от пристрасті боротьби штовханини вистачало. На 50-й хвилині ще одне полегшення для киян, тому що вони залишаються в більшості. Бразильський півзахисник рейнджерів Жефте в боротьбі з Караваєм занадто сильно розмахував ліктями, і італійський рефері поєдинку Марко Гвідо виписує йому жовту картку, яка для нього стає другою, тобто вилучення на 50-й хвилині. Щодо цього рішення серйозно сперечався головний тренер рейнджерів. Після матчу серйозні претензії він висловлював італійському рефері, але рішення незмінне. З 50-ї хвилини кияни грають в більшості. Щоправда, спочатку не було зрозуміло, хто ж в більшості, а хто в меншості, тому що Рейнджерс затисло Динамо в штрафному майданчику. Подекуди киянам навіть майже на відбій довелося грати.
Але Динамо ці непрості часи витримало і після цього видало ударну двохвилинку, протягом якої забили два голи. Щоправда, цій ударній двохвилинці передували дії Олександра Шовковського, а саме заміни. Він випускає на поле Брагару, Волошина та Піхальонка, і заміни спрацювали. На 82-й хвилині Олександр Піхальонок з лінії штрафної зі своєї улюбленої лівої надсилає м'яч в шістку 0-1. А буквально вже в наступній атаці з передачі Шапаренка забиває Волошин 0-2. Сам той факт, що буквально відразу після цього деякі вболівальники Рейнджерс почали залишати стадіон, було зрозуміло, що долю матчу вирішено. Кияни могли забити ще і третій гол, але і двох вистачило. З загальним рахунком 3-1 Динамо обігрує Глазго Рейнджерс і виходить у фінал кваліфікації. Супротивник киян визначався в Нідерландах в протистоянні тамтешнього Твенте та австрійського Red Bull Зальцбург. Пригадуємо, що тиждень тому австрійці вдома виграли 2-1 завдяки дублю датського легіонера команди Кєргарда. Він, до речі, відкриває рахунок і в матчі відповіді на 17-й хвилині, тобто футболіст, безумовно, до якого потрібно серйозно поставитись. Загалом він міг і оформити дубль, але не забив пенальті. Зальцбург забив аж 3 голи. Єдине, що 3 пропустив. Феєрична нічия 3-3, що насамперед відзначимо, що Зальцбург 2 голи пропустив після розіграшу кутових. Класно на другому поверсі діяли нідерландці. Тож загальним рахунком 5-4 австрійці виграють дане протистояння і стають супротивником «Динамо» по фіналу кваліфікації Ліги чемпіонів. Динамівці, як і попередні раунди кваліфікації, розпочнуть номінально домашнім матчем в польському місті Люблин. Гра, до речі, вже 21 серпня. Тепер до інших протистоянь. На фоні всіх інших матчів серйозно виділяється гра, яка відбувалася на Кіпрі, де тамтешній чемпіон Апоель грав проти чемпіона Словаччини Слована з Братіслави. 0-0. Кіпріоти не змогли забити у ворота словаків, і оскільки перший матч Слован вдома виграв 2-0, далі йде саме чемпіон Словаччини. Я нагадаю, на даний момент це єдина команда, яка тримає свій шлях ще з першого раунду кваліфікації. Бажаємо словакам подолати кваліфікацію повністю. Чемпіон Норвегії Буде-Глімт проти чемпіона Польщі Ягеллонії. Пригадуємо, що тиждень тому норвежці на виїзді виграли 1-0 завдяки автоголу поляків. Але в матчі відповіді вже на четвертій хвилині норвежці віддають боржок, тому що автогол уже від них і Ягеллонія була попереду 1-0. Але загалом поляки провели поганий матч, а от норвежці феєрили і виграли 4-1. Тож загальним рахунком 5-1 Буде-Глімт проходить Ягеллонію і виходить у фінал кваліфікації. Твенте Зальцбург, про цей поєдинок говорили трішки раніше. Турецький Фенербахче проти французького Ліля. В основному раунді ЛЧ не буде ні Фенербахче, ні Жозе Моурінью, оскільки турки, які, нагадаю, в попередньому матчі програли Лілю 1-2, в матчі відповіді як не намагалися, але не змогли забити голу. Щоправда, на 91-й хвилині самі французи в деякій мірі допомагають, тому що після вкидання ауту від турків Захисник Ліля Діакіте зрізає м'яч в свої ворота, тож в підсумку Фенер виграє матч 1-0, але це лише екстратайми. В екстратаймах у Ліля було вилучення, тобто чисельна перевага для Фенера, але вони її реалізувати не змогли. Більше того, на 114-й хвилині після перегляду телевізора арбітр матчу помічає влучання м'яча в руку захисника Фенербахче і призначає пенальті у ворота турецької команди, яке реалізовує Девід 1-1. І хоча у Фенера ще після цього було влучання в поперечину, забити потрібного голу вони не змогли, тож в підсумку нічия 1-1. Що далі буде робити в Туреччині Жозе Моурінью, не зрозуміло, оскільки далі іде Ліль. Знову не розчарувало нас грецько-шведське протистояння ПАОК проти Мальме тиждень тому 2-2, а в матчі відповіді вже в першому таймі було навіть більше м'ячів забито. На 10-й хвилині гості відкривають рахунок, на 21-й господарі зрівнюють. Прямим ударом зі штрафного забиває колишній гравець Шахтаря Тайсон. Загалом же ж греки виграли перший тайм 3-2. В другому таймі дещо діяли по рахунку, відстоювали його, але не відстояли. На 96-й центральний захисник Мальме Зетерстрем зрівнює рахунок 3-3 та переводить діло в екстратайми, в яких шведи не зупинилися і на 99-й хвилині вирвали потрібну перемогу 4-3. Мальме продовжує претендувати на Лігу чемпіонів. ПАОК та Мальме на двох забили 7 м'ячів, а азербайджанський Карабах сам забиває 7 м'ячів у виїзному поєдинку проти болгарського Лудогорця. Пригадуємо, що тиждень тому болгари на виїзді виграли 2-1, а на 23-ю хвилину матчу відповіді також вигравали 2-1, тобто з загальним рахунком 4-2. Але в компенсований час до першого тайму Карабаху вдається забити 2 голи і вже 3-2 на їхню користь. В другому таймі нікому не вдалося не те що забити, а навіть влучити в ствір воріт, тому екстра тайми, в яких Карабах примудрився забити аж 4 голи, 3 з яких за 8 хвилин із 110 по 118. З загальним рахунком 8-4 Карабах обіграє Лудогорець і продовжує дивувати, можливо, навіть шокувати Європу. Чемпіон Данії Мідтюланн після комфортних домашніх 2-0 над чемпіоном Угорщини Ференцварош зіграв у комфортну виїзну нічию 1-1. Після першого тайму вигравали угорці, але коли на 50-й хвилині датчани рахунок зрівняли, майже всім все стало зрозуміло. Далі іде Мідтюланн. Віце-чемпіон Бельгії Роял Сен-Жилуаз грав проти віце-чемпіона Чехії Славії Праги. Пригадуємо, що тиждень тому впевнено 3-1 виграла Славія. В матчі відповіді, звичайно ж, бельгійці зробили спробу відігратися, але програли. На 85-й хвилині крапку як в матчі, так і в протистоянні поставив форвард Славії Юречка 0-1. У матчі відповіді загальний рахунок протистояння 4-1 на користь чехів.
Слідом за віце-чемпіоном Чехії до наступного раунду пробивається і чемпіон Чехії Спарта Прага, що грала проти чемпіона Румунії футбольного клубу Стяуа Бухарест. Тиждень тому в Чехії була нічия 1-1. Звичайно ж, передбачався доволі бойовим повторний поєдинок, але в першому таймі матчу відповіді румуни проспали, або, можливо, трішки інше можна сказати, оскільки перший тайм вони програють 0-3. Особливо активним за чехів був сербський форвард Бірманчевич, який відзначається дублем та один асист на свій рахунок записує. В другому таймі румуни спробували відігратися, але зробили лише рахунок 2-3. Тож загальний рахунок протистояння 4-3 на користь Спарти, вона в наступному раунді. Рейнджерс Динамо Київ, динамівці йдуть далі. Ну а тепер поговоримо про фінальний раунд кваліфікації. 7 пар, відповідно, буде 7 переможців, які доєднаються до от всіх цих команд уже у основній сітці Ліги чемпіонів. У фіналі кваліфікації в нас з'являються кілька нових гравців, зокрема чемпіон Швейцарії Янга Бойс та чемпіон Туреччини Галатасарай, які зійдуться між собою. Зважаючи на те, що матч відповідь на полі Галатасарая, можливо, вони фаворити. Також з'являється у нас чемпіон Хорватії Динамо Загреб, який буде грати проти чемпіона Азербайджану Карабаха. Ну, після того, як Карабах 7 м'ячів забив, хай навіть з урахуванням екстратаймів, можливо все. Чемпіон Данії Мідтюланн безумовно буде фаворитом у протистоянні проти чемпіона Словаччини Слована з Братіслави, але будемо тримати кулачки за Слован. Ще раз нагадаю, єдиний клуб, який тримає свій шлях аж з першого раунду кваліфікації. Чемпіон Норвегії Буде-Глімт буде грати проти чемпіона Сербії Црвени Звєзди. Тут, мабуть, 50 на 50. Чемпіон Швеції Мальме буде грати проти чемпіона Чехії Спарти Праги. Обидві команди можуть демонструвати як результативний, так і суховатий футбол, тому теж фаворита визначити складно. Ну і також у нас відбудеться два нечемпіонських протистояння. По-перше, четверта команда минулого сезону у Франції Ліль буде грати проти віце-чемпіона Чехії Славії Праги. Безумовно, обидва клуби, я думаю, розраховують потрапити до основної сітки, але потрапить лише один. Ну і також протистояння віце-чемпіонів України та Австрії Динамо Київ проти Зальцбурга. Австрійці атакуюча команда, але, ще раз повторю, з проблемами в обороні, особливо під час розіграшу кутових. Сподіваємось, що кияни цим усім скористаються. Перші поєдинки фінального раунду кваліфікації 20 та 21 серпня. Обов'язково будемо ці поєдинки оглядати, обов'язково будемо говорити про новий формат Ліги чемпіонів, тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент дякую всім за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!